другого серпня дві тисячі сімнадцятого року, в день пам'яті святого пророка Божого Іллі, в Пророко-Іллінському храмі селища Угроїди відбулося святкування на честь ста семидесятиріччя Іллінського храму і престольного свята. Напередодні ввечері архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій очолив всенічне бдіння в Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. В день свята в селищі Угроїди високопреосвященніший архієпископ Євлогій очолив святкові урочистості. У співслужінні священнослужителів Краснопільського благочиння і гостей із Сум у священному сані архієпископ Євлогій звершив божественну літургію у святому храмі. На увагу до церковних заслуг настоятеля пророка Іллінського храму Угроїд протоієрея Сергія Зеленського нагороджено високою церковною нагородою – орденом Української православної церкви. Під час нагородження владика Євлогій відзначив здобутки Іллінської парафії у справі духовного просвітництва, молодіжного православного руху, розбудови парафії. Після закінчення божественної літургії архієпископ Євлогій відвідав парафіяльний історичний музей, який розміщується в домовому храмі на честь новомучеників і сповідників Церкви Руської.